Кожна людина повинна. Василь Олександрович Сухомлинський. Мати з Петриком сіли у вагон, їдуть у далеке південне місто. На берег теплого моря відпочивати. Вечоріло. Мати послала на одній лавці собі, на другій лавці Петрикові. Хлопчик з'їв смачну булку із курячою лапкою і яблуко. Ліг на м'яку подушку і питає матір: "Мамо, ви ж казали, що потяг веде машиніст. А уночі хто?" І уночі машиніст. "Як?" – дивується Петрик. "Він машиніст що, уночі не спить?" "Не спить, синку." "Як? Ми спимо, а він ні?" Ще більше дивується Петрик. "Ні." Як же це так? Не може зрозуміти Петрик. Йому ж хочеться спати? Хочеться, але він повинен вести поїзд. Кожна людина повинна. І я повинен, і ти повинен. Що ж я повинен? Бути людиною, каже матір. Це найголовніше.